Компенсація за знищені квартири та втрати зернового коридору, декларація мера та пляж Ланжерон у списку найкращих у світі. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. У неділю, 31 березня, російські терористичні війська укотре спрямували декілька хвиль ударних БпЛА типу «Shahed» по південних регіонах. Під прицілом ворога знов була енергетична інфраструктура Одещини. Напружена бойова робота сил протиповітряної оборони тривала близько 2 годин. Всі 8 дронів вдалося збити. Падіння уламків збитого безпілотника спричинило пожежу на одному з енергооб'єктів області, унаслідок чого відбулось знеструмлення кількох населених пунктів. Пожежу ліквідовано, люди не ушкоджені. Але вдень в Одесі знову були введені відключення електропостачання. Громадський транспорт не вийшов у цей день на роботу. Власники 13 квартир, які були знищені від російських атак по Одесі, отримують компенсацію з державного бюджету. Про це стало відомо під час позачергового засідання виконкому Одеської міськради, який пройшов у середу 3 квітня. Зокрема, на виконкомі розглянули 16 проєктів щодо компенсації за знищене майно. Позитивне рішення отримали 13. Це 12 квартир на проспекті Добровольського, 134 та одна на вулиці Картамишевській, 14.
Додатково хочу повідомити, що по залишившихся шістьох квартирах на проспекті Добровольського продовжується робота. По ним ведеться переоформлення документів, вступ у спадок, що потребує часу. Інші три рішення з порядку денного про відмову у наданні компенсації – це квартири по вулиці Середній, проспект Шевченка та проспект Добровольського. За двома адресами неправильно подані заяви. Об'єкти не є знищеним майном, а віднесені до пошкодженого. В подальшому їхні власники мають змогу подати заяву на компенсацію саме за пошкоджене майно. Також одна відмова пов'язана з відсутністю у власника українського громадянства. Нагадаю, що компенсація єВідновлення передбачена законом лише для громадян України.
Також на засіданні виконкому керівниця комунального підприємства БТІ Надія Швець назвала розміри компенсації. Так, за двокімнатну квартиру на проспекті Добровольського вона складе приблизно 1,3 мільйона гривень, за п'ятикімнатну – 2,5 мільйони гривень. На цьому тижні відбулася символічна закладка перших цеглин у стіни південно-східної частини Одеського Спасо-Преображенського собору, що відбудовуються після влучання російської ракети. Про це повідомили у прес-службі Одеської міської ради. Напередодні з обох підвальних поверхів прибрали обвалені конструкції, укріпили південну стіну головного вівтаря та стабілізували пошкоджені ділянки кладки та міжпідвального перекриття.
Раніше уряд Італії перерахував перший транш допомоги у вигляді 500 тисяч євро для Одеси. Кошти підуть на ремонт Спасо-Преображенського собору, який постраждав під час російської ракетної атаки влітку минулого року. Допомогу Одесі Італія оголосила ще у жовтні 2023 року і вже у грудні визначила суму коштів. Однак транш у 500 тисяч євро перерахували лише зараз. І, до речі, ці гроші не відразу потрапляють до нас. Італія перерахувала їх до міжнародної організації ЮНЕСКО. Втрати учасників зернового ринку і вантажовідправників через 58 повітряних тривог, що пролунали в Одеському регіоні за останні тижні, становили приблизно 5 діб вивантаження. Про це заявив заступник директора департаменту комерційної роботи Укрзалізниці Валерій Ткачов на нараді з учасниками зернового ринку, передає Інтерфакс Україна. Якщо помножити цю кількість на обсяг середньодобового вивантаження, то можна побачити, що втрати становлять близько 7 тисяч вагонів, уточнив він. Крім того, перебої в роботі портів Великої Одеси призвели до збільшення накопичення вагонів у понад 7 разів до 8772 одиниць. Валерій Ткачов повідомив, що за останній тиждень скоротився і обсяг середньодобового вивантаження зернових в одеських портах до 1408 одиниць на добу. Знизилося і вивантаження зернових у портах Дунаю до 102 одиниць на добу. Судно «Рекордсмен» 30 березня пройшло у порт Південний. 300-метровий балкер «Кептан Леонідас» став найбільшим судном від початку повномасштабного вторгнення, що пришвартувалося у портах Великої Одеси. Суховантаж прибув із китайського Шанхаю. Судно побудовано у 2005 році як «Азул Фортуна», пізніше було перейменоване на «Кептейн Леонідас». Має довжину 300 метрів, ширину 50 метрів, дедвейт понад 200 тисяч тонн. Нагадаємо, як повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков, з початку роботи тимчасового експортного коридору ним пройшла 1140 суден, які експортували понад 34 мільйонів тонн вантажів до 40 країн світу. З них 23 мільйони тонн – продукція українських аграріїв. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук разом із головою національних зборів Французької Республіки Яель Брон-Піве на цьому тижні відвідали Одеський порт, де ознайомилися із функціонуванням зернового коридору. Про це повідомили у прес-службі парламенту. Детально обговорили маршрути руху цивільних суден до та із чорноморських портів, а також ті виклики і небезпеку, із якими доводиться зустрічатись. Обговорили важливість відновлення портової інфраструктури та її захист від системних атак із боку Росії.
Важливо, що наші партнери, серед яких безумовно є Франція, розуміють важливість функціонування зернових коридорів для гарантування продовольчої безпеки, наголосили у Верховній Раді України. Також Руслан Стефанчук та Яель Брон-Піве провели спільну прес-конференцію, яку довелося організовувати у бомбосховищі, бо вона збіглася із загрозою балістики. І якби голова Верховної Ради України та голова Національних зборів Французької Республіки вирішили провести свою прес-конференцію, наприклад, у Пересипському районі Одеси, то там їм було б це зробити дуже тяжко, бо у більшості будинків у цьому районі не те що бомбосховища, тут, на жаль, відсутні навіть підвали чи прості укриття. Про це повідомили в Одеській міській раді. Там розповіли, що провели виїзну робочу нараду з питань збільшення кількості сховищ у Пересипському районі, де виникають особливі труднощі з укриттям населення під час повітряних тривог та ракетно-дронових ударів. Тому що більшість будинків у районі були побудовані без підвалів, і ця проблема поглиблюється на Пересипі через високий рівень ґрунтових вод. Мер також повідомив, що був перевірений підвал одного з житлових будинків на вулиці Блажка, це колишня Махачкалінська, з метою його використання для укриття. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вам вдячні за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Цього разу наша журналістка поспілкувалася з білорусом, який свого часу втік з країни через переслідування, який зараз воює у лавах ЗСУ і який намагається отримати статус додаткового захисту в Україні. Герой нашого інтерв'ю Юрій Зайцев, який розповів про свою складну та довгу історію та про боротьбу із системами. Посилання в описі до цього відео. Центр публічних розслідувань продовжує інформувати про декларації чиновників та посадовців, які оприлюднює Національне агентство з питань запобігання корупції. І ми в акцентах традиційно знайомимо вас з найцікавішими фактами. І сьогодні на часі Геннадій Труханов, одеський міський голова, у деклараціях за 2023 рік вказав наявність серед родичів лише матері Марії, а відчима, який фігурував у звітах за 2022 та 2021 роки, у новій декларації вже не було. З нерухомості у новій декларації мера залишились квартира та житловий будинок в Одесі, земельна ділянка на 26 тисяч квадратних метрів, яка належить матері мера, та квартира, що навпіл належить колишній дружині та доньці мера. Залишилася в декларації мера і колекція годинників – Rolex, Ulysse Nardin, Patek Philippe та інші. Вартість годинників не вказана.
Щодо транспорту, то Геннадій Труханов у 2023 році вказав, що особистого авто у нього немає, а Range Rover 2012 року випуску, який він орендував раніше, у новій декларації теж нема. Заробітна плата мера у 2023 році склала 293 тисячі 169 гривень. Зазначимо, що заробітна плата, задекларована одеським міським головою Геннадієм Трухановим у перший рік повномасштабної війни, виявилася найнижчою серед голів обласних центрів в Україні. Ну і до речі, на нашому сайті intent.press на цьому тижні відкрився окремий розділ «Декларації», де наші журналісти та колеги з Центру публічних розслідувань регулярно розміщують інформацію про статки чиновників, депутатів та можновладців. Вся цікава інформація за посиланням в описі під цим відео. Переходьте. Міністерство фінансів України погодило призначення тимчасовим виконувачем обов'язків начальника Одеської митниці Юрія Чердинцева. Відповідний документ з'явився у соціальних мережах. Попереднього очільника митниці Сергія Гринчишина звільнили раніше з посади. Юрій Чердинцев, одесит, закінчив школу номер 56 і судово-прокурорський факультет юракадемії. До призначення обіймав посаду директора спеціалізованої лабораторії з питань експертизи та дослідження Держмитслужби. Ще раніше очолював департамент управління держпідприємствами Фонду держмайна, Одеський науково-дослідний інститут судових експертиз, був заступником начальника головного територіального управління юстиції в Одеській області, доктор філософії у сфері права. Новим виконуючим обов'язки директора Одеської обласної клінічної лікарні став Андрій Перевезенцев, який до цього працював у Києві. Про це повідомили в Одеській обласній державній адміністрації. За інформацією відомства, колективу медзакладу нового очільника представив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Він підкреслив, що на Андрія Перевезенцева покладається велика відповідальність зробити у найкоротші терміни з головного медзакладу області комфортну лікарню європейського рівня. Андрій Перевезенцев за фахом лікар-хірург, закінчив Київський національний медичний університет імені Богомольця, працював ургентним хірургом, був завідуючим відділенням трансфузіології та клітинної терапії Броварської багатопрофільної клінічної лікарні. З 2022 року обіймав посаду директора Київської міської дитячої клінічної лікарні номер 2. Ухилянти та ті, хто їм допомагають, переходять на новий рівень. Їм вже допомагали чиновники, поліцейські, далекобійники та навіть багатодітні жінки. Самі ухилянти плили на човнах та рятувальних кругах, ховалися в ящиках для білизни та памперсів, перевдягалися в жінок. Цього разу співробітники Одеського та Подільського прикордонних загонів викрили та затримали перевізників, які намагалися переправити за кордон трьох ухилянтів.
При цьому організатори замаскувалися, одягнувши військову форму без знаків розпізнавання. Ціна за послугу з одного клієнта становила 6 тисяч доларів США з авансом у 1 тисячу доларів та з кінцевим розрахунком на території Молдови. Пакет послуг передбачав інструктаж клієнтів, зустріч їх в Одесі, безперешкодне перетинання зеленого коридору та сприяння у подальшій легалізації у Молдові у статусі біженця. Однак перевізники у Пікселі провалили свою місію та були затримані за декілька метрів від кордону. Ну а поки Одеська обласна військова адміністрація думає про відкриття пляжного сезону, одеський пляж Ланжерон опинився на 27-му місці у переліку найкращих пляжів світу. Його склало видання Beach Atlas. На першому місці в переліку пляж Бора-Бора у французькій Полінезії. На другому місці пляж Боулдерс у Південній Африці. Пляж Вайкікі на американських Гаваях на третьому місці. Одеський пляж Ланжерон видання описує як улюблене українцями місце відпочинку за його красу, золоті піски та прозорі води Чорного моря. Тепер він ще більш особливий, на думку авторів переліку, як символ стійкості. Нещодавно у морі встановили захисні сітки для відлову раніше встановлених мін оборонного призначення, щоб українцям було безпечніше купатися, незважаючи на небезпеку. Кожне відвідування пляжу Ланжерон тепер символізує сміливість і рішучість громади повернути свій шматочок раю, йдеться у описі. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку, а ми зустрінемось з вами вже за тиждень. Бережіть себе і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна!